У четвер, 27 жовтня, в Україні буде відносно тепло, проте у багатьох областях можливі опади. На Полтавщині хмарно з проясненнями, місцями невеликий дощ із туманом. Максимальна температура повітря +14 градусів, мінімальна +4. 27 жовтня у Кременчуці буде хмарно. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку, але до вечора може розпочатися знову. Вдень повітря прогріється до максимальних +12. Вночі найнижчі показники становитимуть близько 10 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Можливий дрібний дощ. Вночі температура опуститься до +8. Світлої пори доби підвищиться до +13 градусів. Найтепліше 27 жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1989 року – плюс 18 градусів. Мінімум 1947-го – мінус 4. Дивіться прогноз погоди вже ввечері після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.